Всім привіт! А ми з моєю дружиною, напарницею, їздимо по оглядах. І оцю інформацію я отримав вчора від агента, куди ми надсилали офер. Це то саме гарячіше житло, що ми вівторок оце їхали, показували. Я там, до речі, був два рази, зустрічав багато колег свого офісу, бо я був зранку, ввечері, і дуже і дуже багато людей. То агентка сказала, що в них було більше 90 оглядів за 2 дні. Вони вийшли в понеділок ввечері і вже в середу приймали рішення. Вчора приймали рішення, отож ми за нього боролися і боролися досить так сильно, але вони отримали 59 пропозицій. І це якраз є причина того, коли вони вийшли з заниженою ціною, тому що такий таунхаус, якщо він буде в нормальному стані з таким новішим ремонтом, коштує 330 плюс. Вони вийшли 180, чим зробили дуже і дуже великий ажіотаж. Отож, навіть коли ви додаєте велику суму грошей, це не є переплата, просто цінність цього житла набагато більша.